Всім привіт! З вами компанія Ультра Меблі. І сьогодні хочемо запропонувати вам розглянути нову версію знайомого вже вам кутового дивану. По розмірам: довжина дивану кутового 2,40, поворотна частина 1,50 м. То в чому ж перевага кутового дивану ХІЛТОН в новій комплектації, в новому вигляді? Ну, по-перше, в тому, що абсолютно універсальна модель. Тобто ви з легкістю можете змінити кут повороту самостійно, перезібравши його на іншу сторону, просто змінивши розташування цих двох модулів. По-друге, диван ХІЛТОН має достатньо велике спальне місце для своїх невеликих габаритів 1,50 м на 1,95 м. Розкладається легко єврокнижкою, шляхом зміщення посадкової частини вперед, та на звільнене місце кладеться спинка і утворюється велике спальне місце. В наповненні все той самий ортопедичний матрас для щоденного використання, який надасть вам комфорту під час відпочинку або під час сну. Що додає практичності цьому куту, так це зафіксована тканина по всьому периметру. Ми можемо щоденно його експлуатувати, не накривати ковдрою, і тканина буде добре тримати форму, бо вона зафіксована. Можна обирати кольорову гаму, у нас є в наявності дивани з різною текстурою та в різних кольорах. З приємних таких дрібничок в декорі кута це те, що його підлокотники відчиняються і є там додаткові скриньки для збереження білизни, пледа, подушки тощо. Хочу нагадати вкотре, що Ультра Меблі здійснює доставки по всій Україні. В будь-яке місто або селище ми привеземо замовлення адресно до вас. Тож, за детальну інформацію, консультацію пишіть нам в Дірект, де наші менеджери зможуть індивідуально проконсультувати вас і підібрати меблі для вашої оселі.